Тримала оборону Азовсталі зі своїм собакою. Ірина Сірик із позивним Валькірія вступила до лав збройних сил ще у 2018-му. Під час повномасштабного вторгнення зайняла позиції на металургійному комбінаті Маріуполя звідти із побратимами. Здалися в полон. Поки жінка перебувала в колонії в Росії. Собаку викрали понад вісім місяців. Адік так звали пса, пробув у глави російського регіону Чечні Рамзана Кадирова. Зустрілися песта Ірина під час обміну через вісім місяців. Нині жінка продовжує боротьбу з чоловіка та свого сина, який досі перебувають в російському полоні. З військовою поспілкувалася наша Дар'я Григоренко. Ірина гуляє з чотирилапим адіком, столицею. Два роки тому згадує, їх розлучила війна. Я перебувала в місті Маріуполі на базі школа. Займалася медичним складом. Видавала медикаменти хлопцям на пости і Помагала робити там легкі перев'язки. До полку Азов, військовослужбовиця із позовним Валькірія, долучилася ще у 2018-му. вісімнадцятому. початку повномасштабного вторгнення стала на оборону Маріуполя із собакою. Мені не було на кого його залишити і вивезти. Ми його теж не змогли, не встигли. Просто за два місяці, коли росіяни повністю оточили місто, із побратимами зайняли позиції на Азовсталі. Тоді із діком виникли складнощі. Згадує жінка. Обстріли були і не можна було. Видавати нашу позицію по на вулицю. Ми взагалі не виходили. Ми гуляли з ним на першому поверсі будівлі в, якоїсь, в якій ми знаходились. Вона була вся згорівша у руїнах, 17 травня 22-го року. За наказом головнокомандувача, Валькірія із побратимами вийшли з Азовсталі і здалися в російський полон. Шестимісних камерах знаходилось по 25-30 дівчат. одночасно. нас не виводили на вулицю на прогулянки, не дозволяли нам митись. Дівчата були вимушені спати на підлозі. Те, що ми привезли з собою за зосталі, там каремати у нас були спальники. Оце всі ми користувалися. Іриною з собакою та інших військових того ж дня росіяни вивезли в Оленівко. Згодом жінці повідомили, що чотирилапого забирають на перетримку. Натомість собаку викрали. Але дівчата мені розповіли, які яким дозволяли виходити із камери на роботи. Вони розповіли мені, що їм показували фотографію, на якій Адік мій знаходився разом із Кадировим у нього в Васабняку. Валі Адольф на здачі переділили на адідас. А ми називаємо його Борт, Волк. На цих кадрах Адіка дарують голові Чечні Рамзану Кадирову. У нього пес пробував вісім місяців. Коли віддавала його, вже розуміла, що я його більше ніколи не зможу побачити. Ну я як це відчувала. Я коли повернулася в камеру, після того як його віддала, дуже сильно плакала. У цей час Ірині вдалося побачити сина та чоловіка, яких теж тримали в колонії Оленівки. В обмін на десятихвилинну зустріч каже, окупанти вимагали інтерв'ю. Згодом на російському телеканалі за участю родини показали пропагандистський фільм. Ята то саме случай, яка муж, жінка – одна сатана, точніше, одна банда, запрещений у нас Азов. Це відео росіяни зняли під час обміну. На ньому адіка передають власниці 31 грудня 2022 року. Ірину та ще 139 захисників повернули з полону. Чоловік із ФСБ сказав, що Кадиров хоче повернути мені собаку, тому що він дуже сумує за мною, за хазяївами своїми, що він не хоче їсти. Коли я дістала його із клітки, в якій він перебував, то він ну, плохо ходив. Його шатали сторони в сторону. Після цього у нього зараз проблеми із задніми лапами, і почалася на фоні стресу у нього атаксія. Нині Ірина повернулася на службу. Чоловік та син жінки в полоні. і Досі сина зараз в ДНР засудили на 26 років позбавлення волі за тероризм, погане відношення до цивільних обвинувачення, просто висосані з пальця. На той період, коли виносять йому обвинувачення, це він знаходився поранений у госпіталь. Про чоловіка так я теж знаю, що він наразі перебуває теж у Донецькому СІЗО. На нього завели справу. Валькірія каже, про Будь все можливе, щоб повернути коханих чоловіків. Життя моє зараз складається тільки із адіка, роботи та дому. І ще я веду боротьбу. Я доєдналася до родин військовополонених. Ми написали лист до офісу президента. де просимо його зустрітися із нами. Дарія Горгоренко, Дмитро Панов суспільне новини.